У день вшанування пам'яті святої великомучениці Параскеви П'ятниці храмове свято відзначила громада унікальної духовної святині села Берлин. З усіх куточків парафії поспішали люди на храмовий празник. До головного парафіяльного свята дев'яносторічна святиня одягнула ошатні прикраси, серед яких живі квіти особливо милують око вірян. На запрошення вірних і священника парафії отця Андрія Чехота прибув преосвященніший владика Петро Лоза, єпископ-помічник Сокальсько-Жовківської єпархії.
Сьогодні храму Параскеви вже дев'яносто, ювілей! Єднаймось разом у молитві за мир, за волю, за людей.
Ми дякуємо Богу, що вам дарує сили відвідати всі храми, в які вас запросили. Нехай Слово Боже в серці не згасає і Господня благодать вам допомагає.
Шаною любов'ю ми хліб святий підносим і у вас благословення для усіх нас просим.
Разом із собором священників архієрей очолив святу божественну літургію. У часі богослужіння архієрей виголосив проповідь, в основу якої поклав надзвичайно глибоку притчу про сіяча, де сіячем є сам Господь. І справді, щедрим на засів Словом Божим був, є і залишається храм, покровителькою якого є свята великомучениця Параскева П'ятниця. Вона – захист і надія парафіян цього храму. Ікона патронки храму виставлена на тетраподі для пошанування вірними і гостями парафії.
Мучениця, яка дуже вміла розважати і приймати до свого серця страсті Христові, терпіння нашого Спасителя, який був розп'ятий на хресті, яка була святою побожною жінкою, вірною християнкою. Те, що вона здобула свої християнські чесноти, вона також завдячувала своїм батькам, які були побожними і ревними християнами. І коли ми бачимо оту особу святої Параскеви, яку виховали її батьки, як є важливо, коли ми кажемо про виховання наших дітей, як поводяться наші батьки, якими вони є. Бо до дітей можна сказати тисяча слів, але коли ми покажемо своїм прикладом, як ми поступаємо, то завжди дитина зробить не так, як ми кажемо, а так, як ми робимо, як ми поступаємо. Коли тато з мамою спішить в неділю чи свята до храму, бо це є день Божий, день Господній, щоб в цьому храмі подякувати Богові, перепросити, можливо, Його, а більше того, попросити тої ласки, яку потребуємо в нашій родині.
Те, що свята Параскева була запалена тою великою любов'ю до Господа Бога, бо вона бачила, як живуть її батьки. Її батьки дуже вшановували Господні страсті. І тому назвали її Параскевою, що означає п'ятниця, переводиться це слово Параскева як п'ятниця. Тобто цей день, коли наш Господь Ісус Христос на Голгофі віддав своє життя за кожного з нас, помер на хресті, пролив дорогоцінну кров. І свята Параскева також в своєму житті завжди шукала цієї підтримки в розп'ятого Христа, бо знала, що з цього Христа вона отримає всі необхідні ласки і силу, щоб бути і залишитися доброю християнкою.
Учасники святої літургії сповна користали з можливості духовної віднови, сповіді і причастя з рук архієрея. Особливо активно приступили до головного таїнства греко-католицької церкви маленькі берлинці, які шанують традиції християнської віри своїх батьків. Учасники церковного хору з хорів, як і дев'яносто років тому, своїм чудовим співом супроводжували службу Божу. Після звершення найголовнішої молитви у житті кожного християнина, якою є служба Божа, єпископ Петро привітав парафіян і настоятеля церкви із храмовим празником.
Ваші потреби і ваші прохання. Дякую хору, який супроводжував нас цим співом і готувалися до того, щоб добре і гарно заспівати.
А вони віддячили владиці за щиру молитву і духовний провід найбільшого парафіяльного свята релігійної громади.
Спеціальною грамотою, яку я прошу отця декана зачитати для усіх нас.
Михаїл Колтун, Божою милістю єпископ Сокальсько-Жовківський, правлячий архієрей Сокальсько-Жовківської єпархії Української греко-католицької церкви, грамота єрею Андрію Чекоту і парафіянам храму Святої Великомучениці Параскевії в селі Берлин Золочівського району Львівської області з нагоди дев'яносторіччя храму. Уже дев'яносто років благословенна Богом святиня скликає свій вірний народ на молитву, на спільну трапезу Господню. В цьому храмі вірний люд Божий освячується, черпає світло віри, надії, любові, Загоює свої духовні рани. Благословення Боже спливає і надалі на парафіян цього храму, поглиблює його віру, а Пресвята Богородиця оберігає вас своїм материнським покровом. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, Святого Духа.
Намолена десятиліттями святиня не вмістила усіх охочих, тож чимало людей брали участь у службі Божій на церковному подвір'ї. День видався надзвичайно сонячним і погідним, тож берлинці були в ще більшому піднесенні від того, що й погода сприяє гідно відсвяткувати храмовий празник і дев'яностоліття храму. Чисельно прибули парафіяльні родини, які відбудовували святиню і духовне життя на парафії. Також спільно помолилися за мир в Україні, а на завершення відбулося освячення води.
Небо благодаті давче, і воду цього святишення, небо благодаті давче, і воду цього святи, і покажи, що вона була.